Модульне містечко у Харкові, яке було побудоване у дві тисячі п'ятнадцятому німецькими партнерами як транзитний пункт для внутрішньо переміщених осіб, скоро зачинять і демонтують. Бо за висновками експертів, воно повністю вичерпало свій ресурс і перебувати там надалі небезпечно для життя. Наразі залізні модульні будиночки знаходяться в аварійному стані. Пані Вікторія, наскільки неминучий демонтаж модульного містечка і яка доля чекає його мешканців?
Демонтаж модульного містечка – неминуча ситуація. У нас є експертизи, висновки комісій, що дійсно внутрішньо переміщені особи не можуть проживати в модульному містечку. Наразі місто надає можливість переміститися дванадцяти родинам із числа В П О, які наразі іще проживають в модульному містечку, до гуртожитку, який визначений місцем тимчасового проживання. Вони будуть мати досить комфортні місце проживання. Це по-перше. По-друге, оплату за житлово-комунальні послуги, компенсацію сплачує держава. Тобто В П О матимуть змогу проживати безкоштовно, користуватися всім необхідним.
Пані Вікторія, керівник департаменту по роботі з внутрішньо переміщеними особами, показала журналістам гуртожиток, в який запрошують переїхати мешканців модульного містечка. Знаходиться він у центрі міста. Тут зручна транспортна розв'язка і вся необхідна інфраструктура. Є світло, тепло, газ, вода. Відремонтовані та облаштовані всі місця загального користування. На кухні одночасно вистачить місця для декількох родин. Є пральні машини, холодильники, кухонні плити.
Як ви бачите, ми пропонуємо мешканцям модульного містечка досить гарні умови. Це є гуртожиток, який визначений як місце тимчасового проживання. На цьому поверсі сім кімнат. На ці сім кімнат є відремонтований санузел, душові кабінки повністю наповнені. Як ви бачите, є фен і сушарка, все нове. Це ми перемістилися до кухні. Це в плитці ще не використовувалося, витяжки. Скажімо так, ті умови наразі, які є в модульному містечку, вони шкодять здоров'ю як самим В П О, так і їхнім дітям. Тому це є той вихід, який ми бачимо на сьогодні – отримати прихисток саме в цьому М Т П.
Подбали в місті і про людей з інвалідністю. Для них кімнати підготували на першому поверсі, просторі, з широкими дверними прийомами, біля будинку зручний пандус. Візочок легко заїде і до гуртожитку, і до коридору, і до кімнати.
Також ми врахували, що в модульному містечку проживають внутрішньо переміщені особи, а саме особи з інвалідністю. Як ви бачите, Ремонт саме кімнат загального користування, відповідно Д Б Енів, тобто розширена вхідна група. Дівчина зможе вільно пересуватися, дотягнутися до рукомийника. Також дуже широкий прохід до інклюзивної душової кабіни, інклюзивний туалет, є всі поручні.
Поспілкувались ми також із тими, хто вже давно мешкає в цьому гуртожитку. Пані Яна, наприклад, приїхала до Харкова у дві тисячі двадцять другому. Говорить, задоволена життям тут.
Умови тут комфортні, лікарі приїжджають, на кухні ну, все є. Тепло, уютненько, ну, все влаштовує.
А от пані Наталя люб'язно запросила нас зайти до своєї кімнати, де мешкають вдвох з чоловіком.
Проходьте, будь ласка, я вам покажу, де наші умови, де ми проживаємо в цьому гуртожитку. Ми проживаємо з чоловіком, кімната, два ліжка, ми забезпечені всім. Є холодильник, стіл, посуда, меблі, стіл для заняття чи для читання. Ми тут проживаємо вже три роки, нас гаразд все устраює тут. Є душева, туалет, кухня є, стиральні машинки є. Ми стираємо тут усе. Ну, нам дуже тут подобається. На жаль, нашого міста немає.
А звідки ви приїхали?
Ми приїхали з міста Вовчанська, якого, на жаль, зараз немає. Все згоріло, нема нічого. Ми тут три роки, ми приїхали двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого році. І ми тут проживаємо в цьому гуртожитку. Гуртожиток хороший, чистий, нам подобається. Я ж кажу, що все добре, світло є, всім забезпечені, все гаразд. Будемо надіятися, що війна закінчиться і все буде хорошо.
Пані Наталія каже, розуміє, що кімната гуртожитку – це, звісно ж, не окрема квартира. Але в країні війна, і вона говорить, вдячна Харкову за прихисток, за можливість жити далі повноцінним життям, мати безкоштовне житло, соціальні пільги і підтримку різних спеціалістів. Її родина через російську агресію втратила все і чудом самі залишились живими. Тож вона каже, навчилась цінувати життя і насолоджуватись кожним днем і з оптимізмом дивитися в майбутнє. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Ус, Ігор Мартиненко, Харків новини.